Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде йти мова про чудовий сімейний автомобіль. Якщо ви вибираєте перший автомобіль для себе, то це буде чудовий вибір для вас. Сьогодні я не буду вам багато розказувати про двигуни, про коробки, тому що тут стоять всі стандартні фольксвагенівські двигуни. Якщо ви шукаєте Шкоду, то вам потрібно знати тільки, що потрібно дивитися варіанти із 1,6 MPI на 102 кінські сили, 1,6 дизель і 2,0 дизель. Це буде самий оптимальний варіант для вас, і більше нічого вам знати про неї не потрібно. Це в нас є простий сімейний автомобіль, який предназначений для людей, щоб возити їх з точки А в точку Б, і нічого особливого в ньому нема. Але тим не менш, він є досить хороший, і багато хто при першому виборі свого автомобіля вибирає саме Шкоду, тому що на ринку вона дуже популярна, вони є у різних кузовах. Škoda Octavia А5. Октавії люблять через їх простоту, через те, що вона є досить бюджетною машиною і виконує всі задачі, які потрібно виконувати для звичайного автомобіля. У нас вже тут стоять гарні ксенонові фари із лінзами, що є досить непогано. Також є протитуманки. На цьому автомобілі у нас стоїть дизельний 1,6 двигун, який видає у нас 115 кінських сил, який у нас гарно їде по місту, також нормально по трасі. В ньому невеликий розхід. Це у нас іде сімейний автомобіль, і давайте подивимось, скільки в ньому місця в салоні. В салоні цей автомобіль у нас досить просторий, в ньому багато місця, гарно продуманий дизайн салону. Він є досить простий і виконаний з нормальних матеріалів. На даному автомобілі у нас пробіг 270 тисяч. Як бачимо по рулю, на ньому стояв захисний чехол, і це ще гірше зіграло свою роль, тому що руль у нас під чохлом затерся. Я думаю, що від рук він, напевно, ще виглядав краще, ніж у чехлі. Тому що він у нас іде простий пластиковий, а пластик від рук не дуже так сильно і пошкоджується. Як тут у нас є кондиціонер, нормальна музика, яка досить зрозуміла. У нас є такий невеличкий екранчик.
Все гарно і стандартно. Тут у нас стоїть навіть м'яка панель, і це дозволяє автомобілю не видавати лишніх звуків при їзді. Салон у Шкоді мені зрозумілий і класно зроблений. Що ж, давайте перейдемо назаду. Ззаду автомобіль цей також досить гарний. Ззаді у нас також автомобіль доволі просторий. Я сиджу за собою, місця у нас нормально. Тут у нас такі ще прості склопідйомники. Є ось такі дві полочки, де ви можете щось собі поставити. Є у нас також отакий світлячок, також досить зручно. Карманчиків немає. Їхати тут у трьох нормально, тому що сідушка у нас м'яка і тут також доволі зручно сидіти. Тут у нас стоїть запасне колесо, також домкрат і ключ для заміни коліс. Багажник на цьому автомобілі у нас дуже великий. Саме ліфтбек може похизуватись тим, що у них завжди просторі багажники, тому що скло піднімається разом із кришкою багажника. І в універсалі, якщо у вас універсал, то на ньому буде не дуже багато більше місця. У нас навіть стоїть ось така нестандартна штучка для закривання багажнику, вона у нас резинова, що досить незвично. Протягом 3 років власник у нас мав проблему тільки із сажевим фільтром і з топливним насосом. Він у нас спрацював, але трішки підтікав і треба було замінити його. А так, по машині більше нічого власник не ремонтував. На даний момент також трішки підстукують передні шарові. А так, в цілому, хороший і надійний автомобіль. Давайте з вами проїдемось, що він нам може продемонструвати в їзді. О, пішли.
Якщо ви сідаєте за кермо Шкоди Октавії, то він у нас досить жвавий, досить гарно їде і гарно управляється. Ці автомобілі у нас, особливо на дизельних двигунах, досить економні. По трасі у них розхід складає близько 5 літрів, а по місту автомобіль вписується в 6-7 літрів. Особисто я, якщо б обрав для себе автомобіль на кожен день із бюджетом до 8 тисяч, то я б також розглядав Шкоду Октавію. Тому що цей автомобіль мені зрозумілий, він є молодше покоління ВАГ групи і він досить надійний. У них також тут стоїть багаторичажна підвіска ззаді, спереді Макферсон. Вона по ямах у нас іде досить м'ягенька і по трасі також досить непогано тримається дорога. В моїх відео ви, напевно, подумаєте, що я там рекламую якісь машини або завжди хвалю їх, але я стараюсь просто обирати машини ті, які дійсно досить достойні і які мені самому навіть подобаються. І я міг би їх придбати собі. Ці автомобілі у нас йдуть на різних варіантах коробок передач. Три варіанти на таких автомобілях: механіка і коробка DSG, і на автоматі iSIN. Вона вже досить нормальна. По динаміці 1,6 мотор у нас досить непогано розганяється на 115 коників, в ньому нормальна динаміка. Якщо ви шукаєте для себе хороший сімейний автомобіль, який буде катати вас кожного дня, тоді Škoda Octavia A7 досить хороший вибір на ринку. В них стоїть вже непоганий кузов, який не має оцинковки, але на них завод дає досить грубий шар фарби, що при випадках, якщо машина не була у вас ДТП, то вони Досить гарно себе показують проти корозії. Ну що, друзі, наше відео підійшло до завершення. Якщо є у вас такий самий автомобіль, напишіть свою історію, можливо, у вас було щось із ремонту, можливо, це буде комусь корисно. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.